Слава Ісусу Христу! Дійсно, треба сказати декілька слів про події, що відбуваються у Хмельницькому. Я думаю, що всі знаємо про те, що чоловік військовий після поранення, після контузії прийшов до Московської церкви і там запитав московських попів, скільки вони ще будуть тут працювати на Росію. На що він був побитий, виштовханий і таке інше. Після того зібралися тисячі людей в Хмельницькому, зібрали збори і проголосували про перехід парафії до Православної церкви України. Але я на чому хочу наголосити. По-перше, ми завжди маємо дивитися на те, що призвело до подібних дій. А призвело до таких, до подібних дій, до цього конфлікту недолуга позиція центральної влади. Тобто, якби сьогодні е, вже був прийнятий закон про заборону московського патріархата, сам конфлікт би не відбувся. А тут, е, до речі, наголошено цьому, що приїхала поліція, так ще й військового, який проливав кров за Україну, ще на нього завели кримінальну справу. Тому для того, щоб в подальшому не було ніяких конфліктів, ми маємо заборонити московський патріархат. Тобто в Україні, я вважаю, що не має бути ні московського патріархата, ні, ні ніяких релігійних конфліктів. Тоді все буде чудово.